У 2025 році на такий відпочинок передбачено 3,5 мільйони для осіб, які загинули, членів їх сімей. Такою можливістю станом на сьогодні скористалося вже 62 особи з різних громад, з 250 осіб, на які ці кошти були передбачені. Також для осіб, звільнених з полону, і осіб з інвалідністю передбачено 3 мільйони 100 на 221 особу. На сьогодні скористалося вже 6 сімей поїхало, і заяви в процесі обробки. Ми провели аналіз за дорученням голови. В 16 громадах області передбачено в місцевих регіональних програмах відпочинок або відшкодування вартості на такий відпочинок для сімей, для ветеранів безпосередньо та членів сімей загиблих, зниклих безвісти, включаючи туди відпочинок для дітей. Це такі громади, як Володимирська, Вишнівська, Горохівська, Заболоттівська, Забродівська, Камінь-Каширська, Ковельська, Литовезька, Луцька, Люблинецька, Мар'янівська, Нововолинська, Підгайцівська, Поворська, Сушичнівська, Устилузька. В цих громадах в програмах передбачений відпочинок. В інших 38 громадах, на жаль, такого немає. Ні відпочинку, ні компенсації. Громади найближчим часом, не всі, але найближчим часом на запланованих сесіях міських, селищних, сільських рад планують прийняти або затвердити нові програми чи внести зміни вже затверджені з додаванням такого напрямку. Також варто зазначити, що важливу роль в організації відпочинку, оздоровленні і реабілітації ветеранів та членів їх сімей і дітей безпосередньо відіграють громадські організації. З їх допомогою забезпечується як відпочинок, включаючи за кордоном, так і проводяться різні ретрити, кемпінги, табори для дітей і виїзні тури вихідного дня. Такі виїзні тури організовують благодійні фонди або організації в співпраці з громадами. Відпочинок – це не привілей якийсь, а частина турботи як про себе, так і про близьких. Тому для військових це можливість ненадовго перепочити і відновити сили та провести час безпосередньо в середовищі разом з рідними та близькими.
Я не визначаю, скільки коштів кому передбачити. Це ви визначаєте самі, тому що ви відповідальні за свій бюджет, і ви його контролюєте разом з депутатським корпусом, і ви бачите, на що ви спроможні. Але якщо є державна політика підтримки військових і членів їх сімей, є така ж сама політика і Волинської ОВА, і Волинської обласної ради, тому що всі ці питання ми узгоджуємо разом з Григорієм Вікторовичем в частині тих чи інших обласних програм, які ми приймаємо, які ми суми попередньо виділяємо, то ви маєте так же само бути в загальній стратегії і бути теж і партнерами І обласної ради, і Волинської обласної військової адміністрації такі програми теж прийняті. Нам треба буде обмінятися списками, і щоб ми розуміли, загальний мали, скажімо так, перелік осіб чи дітей, які користуються тою чи іншою, використають ту чи іншу програму. Для чого? Для того, щоб, знаєте, не було, що хтось піде з обласного бюджету, використає, і потім громаді ще раз повторно. Тобто для того і ми всі приймаємо, щоб кожна сім'я чи кожна особа мала можливість один раз скористатися тою чи іншою програмою, чи програмою громади, чи програмою області. Тому що щоб ми охопили набагато ширшу кількість людей, які в цьому потребують. Але зрозуміло, що ті громади, які слабше мають доходи, то ми, звичайно, будемо їх підтримувати. Добре? Якщо там дійсно є ці люди, ці бажаючі, які мають право і мають бажання скористатися тою програмою.